Де там зараз фізкультурний диспансер. Це була аптека номер 1.
Прошу за неї згадати в деталях.
Бікасевич був там, де, значить, завідуючий, а потім її перенесли над озером, оце,
Трошки нижче шостої школи.
так, от, там зараз вона.
Про пана Бекесевича. Що то була за людина?
Бекесевич, <clears throat> він був із Байковець села.
Як він виглядав?
От, і, значить, він ще і за Польщі там, значить,
Тобто він в Байківцях народився?
Народився, і там його, ну, родина, там все. А він кінчав фармацію у Львові, от, потім у Відні, і вже потім приїхав в Тернопіль, тут заснував собі аптеку отам. І так він в тій аптеці працював аж до, от, коли переселили туди, він ще там трохи працював, потім вже пішов на пенсію.
Як звали?
Василь, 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 а як по батькові, ви знаєте, я вже не...
Українець.
Українець, так, Василь.
За Польщі був, за першої радянської влади, за німців, бої пережив і ще в радянські часи був.
Так, за німців весь час. Так.
Як виглядав? Як ви його би описали?
Він був <clears throat> середнього росту, такий повненький собі. Ну, я вже його побачив, волосся вже було з паморозю. От, говорив трошки так шепелявиче. От, дуже був такий приємний чоловік, ну, як би сказати, дуже любив порадити, що ліпше то, що ліпше то. От, і він такий був, знаєте, людяний. От, з ним працювала Мар'яна, а як її прізвище? Це вона ще живе і ще є. Ну, вона вже на пенсії давно. От. А от як її прізвище, чи Михайлова, от забув вже і цей. От. <clears throat> Там він працював собі. Ну, ходили такі плітки, що він десь там, значить, ну, гуляв з дівчиною там, зробив її дитину і її покинув, розумієте, і все. Але чи то правда, чи ні, чи то плітка, чи то, знаєте, то таке.
То люди пліткують, напевно, що, ну, доволі авторитетним, старожили його пам'ятають, чи не всі.
Так, то хто б Бекесевича не знав, хто не знав першої аптеки, то ви що смієтесь, та то, от, а я в нього навіть отримував аптеку в свій час, от, і цей, то я його добре знаю. До речі, так вам, знаєте, признаюсь, коли я після армії скорочення, я працював на Бережанщині, з ним був знайомий, і я в селі працював, був за амбулаторії. Ну, ліки були, але, знаєте, так був вже в село, діставалися ліки такі не дуже. А я І ліки продавалися. Тобто в аптеці в Бережанах я получав ліки, я їх реалізовував, потім цю виручку я здавав, і з тої виручки мені 10% йшло на зарплату. А я, значить, подивився, що це добра річ. Та я собі, значить, виручку ту беру, їду в Тернопіль до Бекесевича, ой, Василь, чи Карпович, ну от забув вже. От, даю йому, значить, готові гроші, а він мені дає. А тоді то дуже було модно, Б12 появився цей вітамін. Бо був Б1, там Б6, а це Б12 такий розовенький в ампулах по мілілітру. Появився біцилін, появився ампіцилін, появився стрептоміцин. Розумієте, такі дорогі ліки. От. Та вони взагалі за радянської не були дорогі, але вони були, ну, дефіцитні ще. То я в нього собі накуплю і до мене йдуть, розумієте, навіть з району приїжджає голова райвиконкому, а називали мене там білим циганом. От, а тому що я такий був, знаєте, розворотливий. Я собі міг знайти спільну мову і з головою колгоспу, і кругом, розумієте. А тоді була бідота, знаєте, то не тепер, що можна це. <clears throat> Той зав здраввідділом, от, слухай, каже, там в тебе колгосп тисяч, ну, то, стотисячник чи мільйонер, щось таке, може, каже, там щось ти мені. От. А тоді тримали, Комасюк такий Степан Іванович був сам із Хмельницька. Тримав корови, тримав гуси, все собі в Бережанах тримав, мав господарство. Ну, а то треба було щось. Ну, та каже, я попробую. Та я йому машину соломи, я йому патиків машину, бо колгосп мав патики. Ну, та я вже був, розумієте, на коні, що мені треба було, як треба було. З головою колгоспу ми жили, Романюк такий був Микола Ілліч. Ми з ним жили, вот, і цей. І от так, знаєте, то все згадується і здається, як казка.